За яку суму зараз катаються кархольщики на трейлері п'ять машин? Давайте я вам засніму цей тиждень. І так, сьогодні понеділочок, one pick, two drop, їхати нам чотириста миль, приблизно їдемо за чотири з чимось долара. Тут виведемо. На вулиці, до речі, видно, а ми вже лягаємо спати. Ну, вже приїхали відпочивати. сорок, день два. Шевіки Малібу, п'ять штучок. Можна було шість кинути, але треба витягувати extension. І того три долари за милю рівно, п'ятсот дві милі, тисяча п'ятсот доларів з них. День номер три, середа в нас сьогодні. Опа, що в нас тут? Така загрузочка. Кажу зразу. чотири пікапа, п'ять дропів. Е, Мічиган from Kansas City їде. Щось там сімсот сорок миль. Коротше, скажу вам так, від трьох до чотирьох баксів на сьогоднішній деньок. Я вже проїхав дуже багато, до речі. Мені осталось їхати до десятої. І я приїхав. Так що якось так. Работаємо. Четвертий день. Так, у нас сьогодні two pick, two drop. тисяча вісімсот ми маємо з цього всього, десь там чотириста п'ятсот миль до п'ятисот. Якось так за три і шість бакса їдемо. Скажу вам так, що ну, це нормально, тому що я йду в Чикаго по своїх ділах. Но попалися трошки длинні шляпи. Я думав, вони будуть коротші. І еле запхав туди того ікс три. Міліметри цього двадцять п'ятого года всі машини, всі нові, без пробіга, дуже важко, стрьомно. Там навіть трошки ручничка цього, щоб не, не вдарило случайно об шлангу. Так що якось так, двигаємося далі, що буде завтра. Цей день банда. Так, one pick, е, три дроп. Перший, другий і ці третіми виходять. Коротше, трошки тут у нас така от довжина. Але скажу вам так, сьогодні цілий день був в Чикаго, своїми справами займався зранку, повигружав всі машини. З підписчиками там зустрівся, туди-сюди пообщалися. Коротше, приїхав, загрузився, що завидна, і зараз валю, що мені їхати чотириста з чимось миль. Е, дві тисячі двісті це скільки баксів напишуть, не можу рахувати, голова не варить. Все, поїхав. Завтра ще субота і ще неділя буде. Шостий день, баночка був вчора. Відпочивали, нічого не робили. Сьогодні сьомий день тижня, неділя. Така в нас загрузочка, три пікапчика. Мався бути ще один бусик ззаду маленький, але я його пхав, пхав, він не вліз, я його завіз назад. І того за цей груз ми маємо е, чотириста шістдесят сім миль за тисячу дев'ятсот вісімдесят, за дві тисячі, коротше. Грубо говоря, чотири долара ми їдемо железобетонно за, за нього. І за весь тиждень, побачите зараз тут на екранчику, ми все додали, що скільки заробити, заробив. І як ви думаєте, чи нормально це на розслабоні заробляти, ну, такі гроші на кархолі?
Хоч і заробив дванадцять майже гроса, але проїхано було на сімсот миль більше по тахометру. Не знаю, де я їздив, але завжди бувають якісь ліві сторони.